До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Мої вітання в ефірі програма «Паспортний сервіс». Триває сезон літніх відпусток. І, звичайно, чимало батьків планують відпочинок для своїх дітлахів за кордоном. До редакції нашої програми надходить чимало запитань саме про особливості оформлення закордонного паспорта для дитини. Що потрібно знати і які документи підготувати, аби у неї він з'явився. Дивіться далі.
По консультацію до редакції нашої програми надходять листи не тільки з усіх куточків України, а й за кордону. Більшість питань, які цікавлять українців, які перебувають тривалий час за межами нашої держави, стосуються оформлення закордонного паспорту для своєї малечі. Складнощі при оформленні документів у батьків виникають тоді, коли вони не перебувають у законному шлюбі. Батьки не знають, які документи потрібно надати в паспортний сервіс, аби оформити документ дитині. По відповідь на це та інші запитання ми звернулися до фахівця.
Для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон особі, що не досягла 16-річного віку та проживає з одним із батьків, подається наступний пакет документів. Заява, яка формується на місці, свідоцтво про народження дитини, паспорт одного з батьків, який подає пакет документів, також довідка підтвердження реєстрації дитини разом з тим з батьків, який подає саме ці документи. Також звертаємо вашу увагу на те, що даний пакет документів дозволяє лише оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Для перетину кордону необхідно оформити нотаріально завірений дозвіл від другого з батьків.
Ще одне питання, яке виникає при оформленні закордонного паспорта дитині, це коли батько іноземець. Які в цьому разі слід подавати документи?
Для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон особі, що не досягла 16-річного віку, один з батьків якої є іноземцем, подається наступний перелік документів. Паспорт громадянина України одного з батьків, свідоцтво про народження дитини, довідка підтвердження громадянства дитини. Заява від батька, який є громадянином іншої держави, не вимагається.
Наразі багато наших співвітчизників подорожують за кордоном. Тож у їхньому закордонному паспорті вже немає місця ставити відмітку про перетин кордону. Що робити у цьому випадку українцям?
Для обміну паспорта громадянина України для виїзду за кордон, в якому закінчилися порожні сторінки, особа, що досягла 16-річного віку, подає наступний перелік документів: паспорт громадянина України, індивідуальний податковий номер та попередній паспорт, в якому саме закінчилися сторінки. В цьому випадку місце реєстрації не має ніякого значення.
Наразі паспортні сервіси стають все більше популярними серед тих громадян, які бажають собі зробити закордонний паспорт. Задоволені клієнти засвідчують, що не отримували паспорт у таких комфортних умовах і без черг. В центрах обслуговування громадян оформлювали закордонні паспорти як пересічні громадяни, так і відомі особи. І всі вони відмічають європейський рівень обслуговування.
Наразі паспортні сервіси посіли гідне місце серед українців. Задоволені клієнти засвідчують, що ніколи не отримували паспорт у таких комфортних умовах і без черг. У паспортному сервісі оформляють закордонні паспорти громадяни різних соціальних верств населення. В центрах обслуговування громадян можна побачити пенсіонерів, студентів та представників усіляких професій. І всі вони відмічають європейський рівень обслуговування громадян. Заслужений лікар України, лікар-стоматолог Володимир Панкевич вже має закордонний паспорт, проте прийшов до центру обслуговування громадян, аби оформити біометричний. Каже, що такий документ наразі є вкрай актуальним.
Чому біометричний? Ну, по-перше, це сучасні паспорти. Я знаю, що зараз багато розмов про безвізовий режим. Кажуть, що вони можуть мати пріоритети, якщо буде безвізовий режим в Європі. Там не потрібно буде, менш буде напружена процедура оформлення, скажімо так, перетину кордону чи якихось там інших паперів.
Прийшовши до паспортного сервісу, Володимир Васильович відразу оцінив високий рівень обслуговування.
Ну, якщо в перший раз я йшов сюди з очікуванням такої нудної і тривалої процедури, то сьогодні я був спокійніший вже. Я ще раз переконався, що сам процес тут чітко організований, йде за чітким алгоритмом, забезпечений живим супроводом, забезпечений інформацією, скрізь є табло, є зручні місця для очікування, якщо воно понадобиться. Я ще раз відмічаю, що я ні хвилини не чекав, ця процедура зайняла, мабуть, хвилин 20, не більше. Простора світла кімната, є навіть майданчик для дітей, ось він у мене за спиною. Я думаю, що всі установи, які надають послуги для населення, повинні працювати якраз так, як працює паспортний сервіс.
Переступивши поріг закладу, клієнт відразу відчуває непідробну увагу до себе та професіоналізм персоналу.
Персонал, треба відмітити, професіонально підготовлений, дуже доброзичливий, знають, що вони роблять, кожен знаходиться на своїх місцях, задають конкретні запитання, Тобто проблем в оформленні я поки що ніяких не помітив. Дуже вдячний співробітникам центру. Я отримав черговий раз задоволення за спілкування. Насправді зараз видно, що це вже рівень, це рівень відношення до клієнтів, це рівень роботи, це уява про те, куди ми повинні прагнути, до чого.
Пан Володимир – ескулап із великим стажем. Він не на словах, а на ділі знає, яке значення має гарне обслуговування для клієнта.
За професією сам лікар-стоматолог, я знаю, як люди налаштовуються і як вони відносяться до стоматологічних втручань, тому я на своєму робочому місці теж стараюся робити все, щоб люди йшли з бажанням до мене і щоб отримували те, на що вони розраховують.
Чоловік впевнений, що немає сенсу шукати інші способи оформлення документів, адже в паспортному сервісі робити це зручно і приємно. Тут є всі необхідні складові для комфортності клієнта: м'які стільці, вода, кава, Wi-Fi та дитячі майданчики. Оплата послуг, копіювання паперів, фотографування, сканування відбитків пальців та електронного підпису здійснюється в одному приміщенні. Як зазначає, такі послуги варті того, щоб за них додатково заплатити.
Я не жалкую, що я заплатив ті кошти, тому що видно, що вони йдуть не кудись в якусь певну кишеню, а йдуть на те, щоб це було зручно, доступно людям, щоб воно не завдавало лишнього зайвого клопоту, щоб людина могла прийти, спокійно оформити, потратити мінімум часу. Я думаю, що це оправдана сума за ці послуги.
Відзначає високий рівень обслуговування у центрі і киянин Андрій.
Первый раз сейчас воспользовался сервисом, чтобы получить загранпаспорт. Очень быстро, очень удобно. В течение 15 минут меня оформили. Я ушел домой. Через 20 рабочих дней я получил смс-ку, пришел, и вот в течение тоже 15 минут, может даже меньше, забрал паспорт. Работники очень вежливые, все быстро происходит, оформление, оплата, то есть, ну, все на высшем уровне, мне очень понравилось. Я был в восторге, когда только сдал документы, я звонил друзьям, говорил, что, ну, то есть, очень все быстро и хорошо и качественно. Поэтому я, в общем-то, доволен на 100%.
Для працівників паспортного сервісу головним критерієм в роботі є не тільки оформити швидко та якісно документи, а й створити такі умови для клієнта, щоб останній лишився задоволеним роботою Центра обслуговування громадян «Паспортний сервіс».
Більше про послуги, що надають центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем, черг та з державною гарантією. Паспортний сервіс у Харкові у торгівельно-офісному центрі Аве Плаза, вулиця Сумська, 10. Відкриття 25 липня.